Ти лікар, і твоя місія – це боротьба з однією з найжахливіших хвороб, яку коли-небудь бачило людство – чумою. Це середина сімнадцятого століття, і ти працюєш у лікарні, яка переповнена пацієнтами, які борються за своє життя. Як лікар тієї епохи, твоя основна мета – запобігти поширенню чуми та намагатися врятувати якомога більше людей, хоч ти й знаєш, що багато з них вже не мають шансів на порятунок. Починається день, і ти одягаєш свій захисний костюм, що складається з кількох важливих частин. Перш за все, це важкий плащ із воскової тканини. Він досягає щиколоток і забезпечує певний захист від інфекції, а також має риси, які оберігають від так званого поганого повітря, що, як вважалося, приносить хворобу. Плащ важкий, незручний і неприємний, але без нього ти не зможеш потрапити до пацієнтів. Ти вдягаєш шкіряні рукавички до ліктя, які мають бути герметичними, щоб не було жодних можливостей для бактерій потрапити через відкриті частини твого тіла. Ти також вдягаєш високі чоботи, які покривають твої ноги до колін, і вони також виконують роль бар'єру від зараження. Але найвідомішою частиною твого костюма є маска у вигляді птаха з довгим дзьобом. Вона виглядає лячно, але її функція – це захистити тебе від міасм, або, як тоді вважалося, поганого повітря. Дзьоб маски заповнюється різними ароматними травами, такими як лаванда або камфора. Вважалося, що ці трави очищають повітря і знижують ризик зараження. Маска також має спеціальні скляні очниці для захисту очей від інфекції, і все це разом виглядає як обладунки, які мають тебе захистити. Здавалося б, ці методи на той час мали логіку, але сьогодні ми знаємо, що вони не мали значного ефекту. Ти вирушаєш до хворих, і перше, що ти помічаєш, це велика кількість людей з високою температурою, болем у суглобах та очевидними ознаками інфекції. Їхні лімфатичні вузли, особливо в пахових і підщелепних областях, стають червоними, опухлими і болючими. Це ознака бубонної чуми, однієї з найсмертоносніших форм хвороби. Деякі з пацієнтів кашляють кров'ю, інші мають черні ластівчасті темні плями на шкірі, що є класичним симптомом септичної чуми. Чума передавалася через бліх, що жили на тваринах, зокрема на пацюках, і переносили інфекцію на людей. Ти проводиш огляд кожного пацієнта. Згідно з тодішнім розумінням, лікування передбачає кілька ключових методів. Один із них – пускання крові. Лікарі того часу вірили, що чума є результатом дисбалансу в організмі, і через пускання крові можна випустити хворобу з організму. Ти накладаєш п'явок, щоб витягнути кров, іноді робиш проколи на венах. Це має зменшити температуру і полегшити стан хворого, хоч, на жаль, таке лікування не рятує від чуми, а лише виснажує організм. Крім цього, використовуються різні трав'яні настої, пір'я та компреси, які мають заспокоїти біль і полегшити дихання. Всі ці методи на той час вважалися прогресивними, хоча вони не могли зупинити хворобу. Ще одна важлива частина твоєї роботи – це ізоляція хворих. Кожного, хто має симптоми чуми, ти відправляєш в окрему кімнату, а якщо це вже сильно заражений, то в спеціальний карантин, де йому намагаються забезпечити хоч мінімальний комфорт. Ти строго контролюєш, щоб родичі не підходили до хворих, оскільки існує велика ймовірність, що навіть при легкому контакті з інфікованим ти також можеш захворіти. Важливою частиною роботи є також розповсюдження інформації серед місцевого населення. Ти інструктуєш людей, що робити, аби уникнути зараження, пояснюєш, що саме відбувається, і закликаєш до ізоляції і обмеження контактів з іншими людьми. Проте не всі слухають, і багато хто не розуміє серйозності ситуації. Це ще більше ускладнює твою роботу. І ось, після цілої зміни ти повертаєшся додому. Костюм важкий і мокрий від поту, а маска затягує обличчя. Ти втомлений, і ти знаєш, що це не кінець. Багато людей загинуло, а ти продовжуєш боротьбу. Ти розумієш, що в тебе немає вибору, тому що життя кожного пацієнта на твоїх плечах, але всередині ти відчуваєш безсилля, бо знаєш, що ці методи лише тимчасова допомога. Чума продовжує забирати життя, і ти не можеш зробити більше.